The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home.
Всім привіт! Починаю новий влог. У нас вчора вночі трошки йшов сніжочок, він танув, але все одно, знаєте, додав настрою. Декілька днів я взагалі нічого не знімала, тому що були максимально буденні дні, плюс дощ, ми були майже постійно вдома. А сьогодні ми будемо прикрашати нашу ялинку, теж буде такий домашній затишний вечір. Зараз ми йдемо, збираємось на прогулянку і треба ще по деяким справам.
Ось я тут, ось я тут. Все добре, все буде добре.
Так, я вже готова. Чекаю зараз Ігоря з ялинкою, будемо прикрашати. Вже погодували малюків, вони поспали, ми погуляли. Ну, такий звичайний домашній день. От, і навіть трохи сніжочку сьогодні було.
Then you know it's Christmas when the snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above all. Then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We stand under the mistletoe, and then it's Christmas Day. The joyful times we witness forever stays with us. Soon Rudolph hears his whistle and gathers all his friends. When Santa and his missus wraps the final gift, you know it's time for Christmas for each and every one.
Я вийшла на прогулянку, ранок був такий трошки тривожний, то розвідрони були, то були наші пташечки, пташечки прямо <laughs> над нами, прямо в усій красі дуже низько. Все роздивилась, але трошки, знаєте, боялася йти трасою здоров'я гуляти. Я хотіла саме прийти від дому в Аркадію і поки почекала трохи, поїхала в Аркадію, зайшла в торгівельний центр, придивилася собі таку піжамку, прикольну, не знаю, просто розміру не було, подивлюсь, можливо, в іншому такому магазині. І, звісно, прийшла до моря. Дуже давно я не була біля моря. Тут чайки, я обожнюю зимове море, просто обожнюю. Якщо ви, можливо, у вас є можливість кудись поїхати, ви не знаєте, не вибираєте Одесу, бо Одеса у вас асоціюється з літом і морем. Ні, приїдьте, але виберіть бажано сонячну погоду. Я просто кайфую, дівчата. Таке свіже повітря, сонячний прекрасний день. Чайки літають. Супер.
Приїхали продукти, покажу вам, що замовляли. Яйця, далі кава Лаваца, на неї була класна ціна. І обновимо баночку, бо я туди часто пересипаю іншу каву, мені так зручно зберігати. Потім це картопля, 2 чи 2,5 кілограми, тут не пам'ятаю точно. Пюрешки дитячі. Мають бути ще дві такі, одна з малини бананом, інша груша і ожина. Мені подобається, що в них прозора упаковка і видно повністю наповнення. Далі мандарини і один лимон. Також замовила авокадо спробувати, це хаос, дрібне, нормально було. Хліб київський, кирпичик, потім морква, тут, здається, кілограм. Ковбаса пепероні, була на неї гарна ціна, кіндер, обожнюю шоколад кіндер, моцарела міні, Давідік у нас обожнює моцарелу, казкове молоко, 3,2% жирності, воно смачненьке, таке класне молочко, але об'єм 870 мл, здається. Потім сметана, Йогурт, також малюкам беру білий йогурт по-грецьки, сир кисломолочний, потім майонез для салата, филата. Преміалія, раніше я її обожнювала, зараз наче вона трошки змінилась, не знаю. Вирішила спробувати ось таке масло, на нього була класна ціна, мені воно дуже смачне, Ігор сказав, що воно жирнувате, не знаю. Потім крабові палички, це як такі вже порізані, Рошен Миколайчик, потім сир Радамер, це вигідна акція на нього була в метро, і, здається, не тільки в метро. Шматок 300 чи 350 грам. Фарш домашній, свинина яловичина і куряча печінка. І це все. А ввечері вирішили вийти прогулятись, біля нас відкрили ковзанку, така ж була в минулому році, і тут так гарно, затишно. Єдине, що не вистачає сніжочку, тут він буває рідко, тому коли випадає сніг, просто всі діти Одеси <laughs> беруть свої санки, якісь інші штуки і йдуть на вулицю грати снігом, ліпити сніговика. Тому з нетерпінням теж чекаю сніжочку, то настрою буде плюс 100.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Сьогодні вже новий день, ми вчора дуже класно погуляли, був сімейний затишний день. А зараз хлопчики з татом пішли на прогулянку, я буду прибирати зараз балкон і пилососити, тому що нам вимкнуть воду, там щось ремонтують. От, бо я хотіла ще мити плиту раковину, ну, я, в принципі, все одно не встигну прибрати, доки вони будуть гуляти, тому якраз дуже класний варіант прибирати тут. І щодо ялинки, то зараз я познімаю кульки ось ці, тому що вони всі <laughs> висять зверху, і це не дуже виглядає, бо малюки їх знімають і облизують, і граються ними, все в блискітках. І залишилось тільки такі ці їхні іграшки. І в мене були думки, може, таких ще докупити, щоб такими прикрасити ялинку, щоб вони могли знімати, але, ну, думаю, що я не буду. От, буде так, в будь-якому випадку, не знаю, затишно. Просто, да, кульки я поки що все ж таки познімаю. І хочу подякувати вам за перегляд. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!